Мене завжди цікавило ай ті, завжди цікавило комп'ютер. Мені подобалось програмування, що те, що я сам займався, що те, що в школі було. Логічно, що я пішов на комп'ютерні науки вчитись. Е, УКУ, того, що я ще вважаю, що це найкращий університет, принаймні в Західній Україні, цілком можливо у всій Україні. Тут добре готують, тут приємний колектив. Ну, готують в плані підготовки людей. Е, в УКУ завжди відчувалося, що викладачі піклуються про студентів, і вони щиро зацікавлені в тому, щоб студенти чомусь навчилися. Бо в інших університетах часто є відчуття, що викладачі просто читають програму, і абсолютно не цікаво, чи взагалі хтось при цьому є в залі. Мені дуже подобається колектив, який тут є, що викладацький, що людей. А чого я маю тут сидіти у Львові насолоджуватися життям, поки за мене гинуть інші? Відчуття обов'язку. Я чітко пам'ятаю, як, е, певно, в листопаді двадцять першого року ми, нас зі школи повезли ставати на облік у військкоматі. Я там бачив, як люди підписують контракт. Е, я думав, що от, е, якщо буде війна, ми всі теж підемо в армію. Мене насправді дуже дивує, що я єдина людина зі свого курсу, яка пішла в армію. Я думав, значно більше буде. Тут кілька факторів є. Чим ти молодше, тим менш ти сприймаєш особисто ризики. Ну, тобто ти розумієш, ти можеш вмерти, але ти не сприймаєш це як щось, що може статися з тобою. Як це не звучало. Е, воно фізично легше, ну, зрозуміло чого. Е, і воно легше психологічно в тому плані, що тобі, тобі особливо немає чого втрачати. В тебе немає жінки, в тебе немає дітей, ти не відчуваєш, що от хтось е, залежить від тебе. Ти вільний, ти можеш спокійно воювати, спокійно служити. Ну і я підозрюю, хоча це не точно, що чим ти молодший, тим більше це сприймається як летально небезпечна пригода і менше як пекло, бруд, кров і все таке. Ну, як на мене, війна справа молодих. Армія чимось нагадує стосунки. В тому плані, що перший час в тебе йде медовий місяць, в тебе нема досвіду, і навіть погані речі, якісь, які дістаються, неадекватні, ти їх сприймаєш як норму. Ну, але загалом, от я чесно скажу, в армії здебільшого всі посади прості. Бо воно все зроблено так, щоб це мала от цілком посередньо людина з вулиці вміти робити після там місяця навчання. Те, що в мене технічне минуле, воно допомагає. То що я багато речей або вже розумію, або відчуваю інтуїтивно.
Росіяни дуже дивно воюють. З одного боку, в них багато ресурсів, і я б сказав, що стратегічно вони воювати вміють. Вони вміють у, скажімо так, взаємодію, в них добре виходить розвідка, в них добре виходить ураження цілей. З іншого боку, вони абсолютно марнотратно використовують що особовий склад, що техніку. Ну, у них рутинна справа робити штурми там десятью танками, двадцятью Б М П. І при цьому вони взагалі можуть цим нічого не добитись. А можуть десь е- зайти в слабке місце у нас на фронті і просунутися. Е- щодо перемовин, я чесно скажу, про це говорять сотий раз по колу, але я досі не чув жодної причини, чого Росія мала погоджуватися на них. Поки, якщо вони бачать, що вони можуть захопити всю Україну, то немає жодного сенсу йти на перемовини. І мені здається, вони так це і бачать. Тобто, з нашого боку, я не бачу інших варіантів, ніж боротись, боротись і далі боротись всіма силами, що в нас є. Мені здається, чесно кажучи, що якби вони в двадцять другому році нормально спланували своє вторгнення, вони реально могли б дуже-дуже далеко просунутися, дійти до Дніпра як мінімум. Нам дуже пощастило, що вони очікували, що ми не будемо воювати, що це буде як в Чехословакії в шістдесят восьмому році. Нам бракує людей. От прямо реально бракує. Причому не просто людей якось абстрактно, а мотивованих, здорових людей. А в технічному плані, ну, любій воюючій армії завжди буде бракувати техніки, боєприпасів, дронів, засобів ураження. А от конкретно я не, не можу сказати, що чогось конкретного не вистачає. Нам дуже добре було б знайти засіб протидії кабам або їх носіям. Донатьте, це дуже важливо. І якщо ви думаєте про те, щоб піти в армію, не бійтесь. Армія – це не гарантована смерть, це навіть не ймовірна смерть. Якщо ви добре собі оберете підрозділи посаду, ви цілком можливо реально будете кайфувати від служби. От в армії реально дуже відчувається, що ти робиш щось важливе, змістовне. На цивільних роботах дуже часто є відчуття, що ти займаєшся чимось незрозумілим, нікому не потрібним. В армії ти завжди почуваєшся частиною великого колективу, великої сім'ї, який робить спільну справу. І це дуже класно. Навчання буде, буде завжди, але якщо ми втратимо країну, його не буде. І це, до речі, стосується ще того, що я казав До людей, до слухачів. Все, що ви зараз робите, ви зможете продовжити, коли вернетеся з армії. Але якщо ми програємо цю війну, ви успішно будете сидіти десь, десь в Сибіру, в концтаборах.